Розуміючи, що декому, можливо, не подобаються ті дії, які я здійснюю як виконуючий обов'язок міністра оборони, а також недорозуміння в питаннях ті, які пропонувалися на протязі з першого дня і до сьогодні стосовно Автономної Республіки Крим, я за своє місце ніколи не тримався і триматись не збираюсь. І тому в даній ситуації, яка склалася, якщо у керівництва є друге бачення на розвиток подій і є другі кандидатури, я не заперечую. І тому я, виконуючий обов'язки міністра оборони адмірал Тенюх, подаю у відставку. Честь маю! Слава Україні! І ми переможемо!
Дякую, Ігор Йосипович. Відповідно до поданої заяви про відставку на розгляд Верховної Ради вноситься постанова про звільнення Ігоря Йосиповича Тенюха від виконання обов'язків міністра оборони України. Відповідно до пункту 12 частини першої статті 85 Конституції України Верховна Рада України постановляє звільнити Тенюха Ігоря Йосиповича від виконання обов'язків міністра оборони України відповідно до поданої заяви. Прошу голосувати. Рішення не прийнято. Дякую.